Мікс чоловічих шортів Livergy 48 розміру. Легенькі з резиночкою. В упаковочках ідуть. На шнурочку з кишеньками. Елічка. Легенькі спортивні, кишенька, застібка на гудзик 52 розміру. Джинсові 50-го. Зав'язочка спортивного плану 4XL. Трикотажні шортики на шнурівочці з кишеньками 3XL. Це 64, 66. Трикотажні з кишеньками збоку 2XL, 60-62. Спортивні з підкладочкою на зав'язочках 4XL та джинсові на шнурівочці зверху зав'язка в розмірі 64.